Людям дивно знати про мене кар'єристку, і зазвичай, якщо ти така кар'єристка, то поряд з тобою має бути слабкий чоловік, да, якого ти можеш подивляти. Тобто немає поняття і культури рівноправного шлюбу, коли і ти класна, і він класний, і вам від цього класно. Да? Немає цієї історії, що він має над тобою домінувати, що ти маєш бути якась там поступитися, менше заробляти. Знаєш, оці всі стереотипи, і вони актуальні по сьогоднішній день, тому що мій шлюб, він для всього мого оточення, плюс-мінус, є прикладним, тому що у нас справді рівноправні стосунки, у нас немає нуль конкуренції, ми абсолютно амбітні люди на 1001%. Мій чоловік спокійно віднесеться до стратегії і відноситься до стратегії, це його пропозиція, не заводити дітей, якщо ми захочемо присвятити вдвох все себе кар'єрі. Ну, він каже, ну я ж не буду жертвувати своїм тілом <laughs> заради кар'єри, там, ну, типу, ризикувати з точки зору здоров'я, чому ти маєш, якщо ти цього не хочеш, да? Тобто це абсолютно up to you.